Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні я покажу ще один варіант пасочки, цікавий варіант. Для цього треба. У мене стакан молока. Вірніше, в мене тут півстакана молока, півстакана водички. 50 на 50. Теплого. Ми спочатку зробимо опару, бо для пасочок, так як в пасочках складна структура тіста, то обов'язково треба робити опару. Значить так, стакан молока з водичкою, 1 столову ложку цукру, тут у мене 150 грамів приблизно цукру, 7,5 ложок. Це від загальної кількості цукру я взяла сюди ложку цукру. Так, тепер дріжджів десь треба 50 грамів. І покладу я сюди борошна. Теж від загальної кількості 2 столових ложки. Це зараз я перемішаю, накрила плівкою, ще накриваю рушничком і ставлю в тепле місце на півгодинки. І опара стоїть, я ось підготувала 2 ложки в мене цукатів, ложка ізюм, ложка родзинок, це я перемила і зараз я заллю кип'яченою водою гарячою. І відставляю, хай воно настоїться. Тру на терку і знімаю цедру з одного лимона. На ось таку. Та для зручності, в кого немає свіжого лимона, то для зручності продається цедра лимона. От. Але мені, звичайно, що свіжий він ароматніший. Дівчатка, цукати готові. Цедру підготувала. Тепер масло чи то маргарину, в кого що є, 100 грамів. Я сюди покришила, я ніколи його не розтоплюю. Інколи. Так, тепер 3 яєчка я поклала цілих. І тепер мені треба не вийшло. Нічого, не здаємося, вийде зараз. Білок окремо і жовточок сюди четвертий. Білочок у нас буде для глазурі. Відставляю його, вірніше в холодильник треба поставити. Тепер я сюди викладаю решту цукру до яєць і ось так гарненько розтираю. А ось наша опара, вона вже Так гарно дружить. Виливаю я сюди яйця із цукром, 2 чи 3 ложки олії. Я олію обов'язково кладу, завжди кладу. Тепер, щоб не забутися, десь так пів чайної ложки солі, ванільного цукру, чайну ложку. Це в мене ложка маленька. Перемішую. І цедру можна покласти вже, начебто нічого не забулося. Ще маргарин чи масло. Можна смалець, дівчата, але в мене буде рецепт окремо смальцем. А тепер поступово вію борошно і буду замішувати. І не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій, гарний настрій, і все у вас вийде. Борошна треба буде десь від 700 грамів. Ой, як гарно дружить. Ще хотіла, дівчатка, покласти ложку чи дві сметани і забулася. І під носом же ж поставила, спереді он стоїть і забулася. Ну нічого, значить так треба, буде без сметани. Зате я покладу маргомасла. Десь приблизно 100 грамів. І сюди ж цукати. І замішую тісто. Поступово, якщо треба, то додаю борошно. Так, і ось так я домішую завжди на поверхні. Не хвилюйтеся, маргарин, він розійдеться, тісто буде волокнисте. Але ж треба гарно вимішувати, все вийде. Все буде добре. Можна розігріти маргарин, чи то масло, чи то жир який хто який хоче. Ось я смальцем ще зроблю. І не бійтеся, дівчата, все вийде. Трішки борошна треба додати і вимішувати, вимішувати, вимішувати. Не хвилюйтеся, дівчата, все вийде. Все воно потроху отак буде забиратися, потрошку забиратися, і все вийде. Тісто я вже зібрала до кучі. Ось таке воно у мене гарне. Кладу я його в мисочку, мисочку помазала олійкою, потрусила борошном і кладу відпочивати десь на 1,5 чи на 2 годинки. Так, дівчатка, тістечко моє вже підійшло, таке гарне. Я його викладаю на поверхню. Так, і ділю на 4 рівних частинки. У мене буде 4 пасочки. В діаметрі 14 сантиметрів. Відкладу трішки тіста. Без цукатів чистого тіста відкладу трішки для узорів. Ну, люблю я узори робити. Вкачую, ось так формую пасочки.
Бажано, щоб нічого не виглядало. І вкладаю у форми. Тісто треба класти на 1/3 форми. І вкутую знов його і ставлю в розстойку. Потім буду нагрівати духовку на 200 градусів. Я ставлю на газовій плиті потихеньку, там вона в мене гріється і тістечко підходить. І щоб не було сквозняків, тісто не любить сквозняків. Тепер, дівчатка, коли вже у формах тісто гарненько підійшло, буду робити узори. Оцей кусочок тіста, що залишала, я розкачую і буду робити узори. Звичайною чарочкою видавлюю 3 кружечки. На одну пасочку мені достатньо буде 3. Ось так тепер беру ножиком, роблю надрізики і роблю листочки такі. Дуже легко, дуже швидко, дуже легко. Ось так. І відкладаю. Тепер просто відрізаю смужку і роблю надрізики. І ось так. Ось такі. І теж відкладаю. І накриваю рушничком, щоб не обвітрилося. Пасочки мої вже ось так підійшли. Я одну буду прикрашати оціми узорами, що наробила. Ось так. Викладаю, а решта в мене будуть з глазур'ю. Ну, приблизно ось так. І теж зверху мажу курячим яєчком і ставлю в духовку випікатися. Я не знаю, на скільки хвилин, хвилин на 20 може, чи може на 25. Температура спочатку 200 градусів, потім хвилин десь через 10 я зменшую до 180, а потім ще зменшую. І треба дивитися. Ось так ставлю випікатися. Ці просто так будуть пектися. Можна було більше тіста сюди покласти, але, як кажуть, не вгадаєш сильно. Достатньо буде і так. Я не люблю, коли отак сильно випирають. І оце ще узорів квіточок наробила із маршмеллоу. Маршмеллоу він як пластилін. Він теж продається різними, і різний по величині він продається. Я ось так ножничками беру і як з пластиліном працюю, роблю ось такі Квіточки, ось так, дивіться, вивертаю і листочки зліплюю. Ось так. І ось така квіточка виходить. Так, ось мої намистинки. Вони взагалі-то які хочеш є. Я як сорока люблю все, що блистить. І оце можна сюди вкладати ще й намистинки посередині. Тепер глазурь. Білок з одного яйця я ставила в холодильник, якщо ви пам'ятаєте. Я беру пачку готової глазурі, висипаю сюди, можна 100 грам цукрової пудри, але це для зручності зроблено. І все. Берете, збиваєте ось так. Якщо будете вінчиком, то довгенько так будете маслати. А якщо міксером, то 1-2 хвилинки і глазурь готова вже. Так, ось, дівчатка, спекла я вже паски. Можна було б трішки більше покласти сюди тіста, але то так. Ось оця моя, це я люблю такі. Так, тепер не люблю, коли ото через верх витікає. Ось я збила глазурь. І зараз я її ось тут розмажу, і це воно туди всерединку так все, що лишнє потече туди по бокам. І все буде гарно. Оце за цієї пачечки глазурі в мене виходить якраз на таких 3 пасочки. Тепер беру свої оці узори, що я робила, і ось так розкладаю. Ще є у мене кокосова стружка кольорова. Мені одна дівчина писала, я не люблю ніде кокосової стружки. А я теж не люблю, дівчата, ніде кокосової стружки взагалі. Але як для декору, я зараз покажу, як це гарно. Кокосова стружка є різна. Сьогодні я візьму жовтеньку. Ой, трішки забагато. Ось таких я, дівчатка, зробила узорів, пасочок. Дівчатка, хай постоять, прохолонуть. Ці я роздам, а цю покуштуємо трішки пізніше. Дівчатка, скуштуємо. Ось така пасочка. Ось така гарненька. Смачно. Лимонний смак. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!